Зараз ми розглянемо кілька видів вправ із квадратними коренями. Отже, перше завдання – це винести множник з-під знака кореня. Маємо приклад. Корінь із 300. Розкладемо підкореневе число 300 на множники 100 помножити на 3. Чому саме такий спосіб розкладу ми взяли? Ми підбираємо розклад таким чином, щоб один із множників був точним квадратом. Корінь квадратний 100 множити на 3. Використаємо властивість корінь квадратний із добутку двох виразів. Це буде корінь із першого множника помножити на корінь із другого множника. Дорівнює корінь із 100 10 помножити на корінь з 3 залишилося. Отже, ми з вами винесли множник 10 з-під знака кореня. Ще один приклад. Корінь квадратний 32а у п'ятому степені. Розкладемо таким чином. Корінь квадратний із 32, це в нас 16 на 2. Тому що інші способи розкладу не дуже підходять. Наприклад, 8 на 4, 8 не є точним квадратом, 4 є точним квадратом. Але 8 можна знову розкласти 4 на 2 і ще буде один точний квадрат. Тому ми відразу розклали 16 на 2. А в п'ятому степені ми розкладемо як добуток а в четвертому помножити на а. Тепер запишемо як корінь із кожного множника окремо із 16, множити на корінь із а в четвертому степені, множити на корінь із 2а. Дорівнює корінь 16 4, корінь із а в четвертому, тобто в нас показник є парним числом, тобто показник виду 2k, 4 це в нас 2 на 2. Виносимо множник, добуваємо, вірніше, корінь із цього виразу, це буде а у квадраті. Корінь із 2а залишається. Корінь квадратний 48 b у другому степені. 48 треба розкласти на множники, щоб одне з чисел було точним квадратом. Шукаємо такий розклад. Якщо ми 48 поділимо на 2, це буде 24 множити на 2. Жодне з чисел не є точним квадратом. 48 ділити на 3 буде 16. 16 на 3. Перший множник є точним квадратом. Якраз те, що ми шукаємо. 16 множити на 3. B у квадраті так і залишиться.
Записуємо добуток коренів з кожного множника окремо із 16 на корінь із 3 і на корінь із b у квадраті. Дорівнює корінь із 16 це 4, корінь із b квадрат модуль b і на корінь із 3 залишається. Оскільки в нас немає інформації про b, який знак у цього числа, чи це додатне, чи це від'ємне число, тому на даний момент модуль ми розкрити не можемо. Корінь квадратний b у сьомому степені дорівнює. Розпишемо b у сьомому степені у вигляді добутку степенів, у яких один множник буде мати парний показник, а другий непарний. Причому той множник, який має парний показник, має мати максимальне значення. Зрозуміло, що це буде b у шостому помножити на b у першому. Справді, при множенні показники додаються, 6 плюс 7 плюс 1 буде 7. Отже, це буде корінь із b у шостому помножити на корінь із b. Зверніть увагу, ми можемо записати таким чином, оскільки і b в шостому, і b невід'ємні числа. Те, що це b невід'ємне число, зрозуміло з того, що b тут у непарному степені. Тобто означає, що якби b було від'ємним числом, то b в сьомому також було б від'ємним. Тоді даний вираз не мав би змісту. Тобто область допустимих значень початкового виразу, початкового квадратного кореня – це невід'ємні значення b. Тому ми розуміємо, що оскільки b у нас невід'ємне, то можна використати властивість квадратний корінь із добутку. І таким чином ми одержимо b у третьому корінь із b. Зрозуміло, що b в третьому також буде додатнім числом, в зв'язку з тим, що ОДЗ даного виразу невід'ємні числа. Завдання 2. Внести множник під знак кореня. Приклад 5. Корінь із 3 дорівнює. Оцей множник 5 треба внести під знак кореня. Для цього ми просто піднесемо 5 у квадраті. Це буде 5 у квадраті множити на 3. 5 у квадраті 25. 25 множити на 3 – 75. Тобто ми число 5 внесли під знак кореня. Наступний приклад. А корінь із А Дорівнює. Множника внести під знак кореня. Перш за все, визначимо знак цього виразу. Якщо а додатне, то і знак цього виразу буде додатний, оскільки корінь із а додатне. Якщо а від'ємне, значить знак цього виразу буде від'ємний. Але справа в тому, що область допустимих значень ось цього множника а більше або дорівнює за 0, тобто а невід'ємне число. Зрозуміло, що значення цього виразу буде також невід'ємним. Тому ми а просто вносимо під знак кореня. Для цього достатньо а піднести до квадрату. Отже, це буде корінь із а у квадраті множити на а. Корінь, показники додаємо у третьому а у третьому степені. Ще один випадок. Мінус х корінь із 5 помножити на х. Знову ж таки, даний вираз має від'ємне значення, оскільки область допустимих значень цього виразу х більше або рівне за 0. Оскільки цей множник більше або рівний за 0, х також тоді більший за рівний за 0, а протилежне до цього добутку число буде від'ємне. Тобто даний вираз має знак мінус. Тому ми х будемо вносити під знак кореня, а знак мінус залишимо перед коренем. Отже, корінь квадратний х у квадраті множити на х дорівнює мінус корінь квадратний 5х у третьому степені. Зверніть увагу, що оскільки ОДЗ початкового виразу це невід'ємні значення х, отже х у кубі також буде невід'ємним значенням. Значення цього виразу від'ємне, і тому ми змушені були поставити мінус перед коренем квадратним. І ще один приклад розглянемо. Внести множник під знак кореня, якщо y від'ємне число. Мінус 2y корінь квадратний y у четвертому степені. Ну, оскільки область допустимих значень даного виразу множина всіх дійсних чисел, тому що якщо y від'ємний, тоді по четвертий степень від'ємного числа буде числом додатним, тобто під коренем може замість y бути будь-яке число. То мінус 2y корінь з y у четвертому ми не можемо знати, який знак воно набуває. Якщо y додатнє, то тоді весь цей вираз набуває від'ємних значень. Якщо y від'ємне, це буде від'ємний множник, це додатній, значить добуток ось цей без мінуса буде від'ємним, і мінус означає взяти протилежне число, тобто добуток буде додатнім.
Тому нам дуже важливе ось це обмеження в значенні y. В цьому випадку, виходячи з цього обмеження, ми бачимо, що ми повинні розглядати тільки один випадок, коли y від'ємні. Якщо y від'ємний, цей доданок від'ємний, добуток від'ємний, а цей мінус означає, що протилежне нього число буде додатне. Тому 2y ми вносимо під знак кореня, і результат буде додатній. Мінус цей ми опускаємо. Отже, корінь квадратний, 2 у квадраті y у квадраті, y у четвертому степені. Тут буде 4. Y квадрат на y у четвертому буде y у шостому степені. Внесення під знак кореня зручно використовувати для порівняння різних виразів із квадратними коренями. Розглянемо такі приклади. Порівняйте 5 корінь із 3 і 4 корінь із 5. Внесемо у першому виразі 5 під знак кореня, а в другому виразі 4 під знак кореня. Отже, 5 корінь із 3 дорівнює. Вносимо під знак кореня, буде 25 у квадраті. 25 множити на 3 дорівнює корінь із 75. 4 корінь із 5 дорівнює. Четвірку вносимо під знак кореня, буде 4 в квадраті на 5. Дорівнює 4 в квадраті 16. 16 на 5 це 80. Корінь квадратний 80. А тепер нам достатньо порівняти підкореневі числа. Оскільки 80 більше за 75, то корінь з 80 більший за корінь із 75. Тобто оце число більше від цього. Ставимо відповідний знак нерівності. Всі ті правила і формули, які ми використовуємо при перетвореннях многочленів, можна використовувати для перетворень виразів, що містять квадратні корені. Розглянемо кілька випадків таких застосувань. Наприклад, дужки відкрити, корінь із 8 додати корінь із 18 помножити на корінь із 2. Спростити даний вираз. Використаємо з вами правило множення многочлена на одночлен. Тобто корінь із 8 помножити на корінь із 2, додати корінь з 18 множити на корінь із 2. Дорівнює. Це буде корінь 8 на 2 – 16.
Додати корінь 18 на 2 – 36. Корінь 16 – 4, корінь з 36 – 6, 4 додати 6 – 10. Ще один приклад. Дужки відкрити. Корінь із 3 відняти 5, закрити дужки. Корінь із 3 додати 5. Закрити дужки дорівнює. Ми бачимо, що в даному виразі в нас є добуток різниці двох виразів на їх суму. Тобто використовуємо відповідну формулу, і в результаті в нас буде різниця квадратів цих двох виразів. Тобто корінь із 3 у квадраті відняти 5 у квадраті. Корінь з 3 в квадраті буде просто 3, а 5 у квадраті 25. 3 відняти 25 мінус 22. Дужки відкрити. 3 плюс корінь із 5 у квадраті. Як бачимо, тут також можна застосувати формулу скороченого множення, тобто квадрат суми двох виразів. Квадрат першого виразу додати подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. 3 у квадраті 9, додати 2 на 3 – 6 корінь із 5 і додати корінь з 5 у квадраті буде 5. Дорівнює 9 додати 5 – 14, плюс 6 корінь із 5. Дужки відкрити. Корінь 7 відняти 3, закрити дужки у квадраті. Так само використовуємо правило квадрат різниці двох виразів. Отже, перший вираз корінь 7 у квадраті буде 7, відняти подвоєний добуток першого на другий вираз, тобто 2 на 3 – 6 і на корінь із 7. 6 корінь із 7. І додати квадрат другого виразу, тобто 3 в квадраті, це буде 9. Обчислюємо, вірніше зводимо подібні доданки. 7 плюс 9 – 16, додати, відняти 6 корінь із 7. Розглянемо ще такий приклад. 2 корінь із 5 додати 3 корінь із 5 і відняти корінь із 5.
Ми бачимо, що у всіх трьох виразах є спільний множник корінь з 5. Винесемо його за дужки. Іншими словами, ми зведемо подібні доданки, вважаючи, що це многочлен відносно корінь із 5. Отже, додаємо коефіцієнти корінь із 5. 2 плюс 3 і мінус 1. Це буде 4 корінь із 5. Корінь 48 додати корінь 75 і відняти 3 корінь із 12. Дорівнює. Спочатку ми винесемо множники з-під знака коренів. Оскільки у нас під коренями різні числа, не можна нічого винести за дужки. Тобто тут немає подібних доданків відносно якогось кореня. 48 розкладемо як 16 множити на 3, корінь 16 4, тобто тут винесемо множник 4 з-під знака кореня. Вираз корінь 48 запишеться у вигляді 4 корінь із 3. Додати. Так само виносимо множник 5 із кореня 75. 75 це 25 множити на 3, корінь з 25 5, а трійка залишається під знаком кореня. Отже, буде 5 корінь із 3 і відняти 3, 12, це в нас 4 множити на 3. Корінь з 4 2, і трійка залишається під коренем. Множити на 2 корінь із 3. Ось тепер ми бачимо, що це є подібні доданки відносно кореня з 3. Додаємо коефіцієнти. 4 додати 5 буде 9. І відняти ось цей коефіцієнт. Тут коефіцієнт дорівнює 3 множити на 2 – 6. Отже, 9 відняти 6 буде 3. Результат 3. І дописуємо спільний множник корінь із 3.